двадцятого квітня в місті Борисполі вперше відбулась спартакіада під патронатом міського голови Анатолія Федорчука за підтримки виконавчого комітету Бориспільської міської ради і Центру спорту та фізичного здоров'я населення, за ініціативи Бориспільської міської організації Комуністичної партії України, Бориспільських міських організацій Союз Чорнобиль України, Ветеранів України, Організації Української спілки ветеранів Афганістану, Бориспільської міськрайонної організації Товариства сприяння оборони України, Жіночої ради ветеранів, Союзу організацій інвалідів України. Здоровий спосіб життя – це гармонійний режим поєднання роботи та відпочинку, правильне харчування та заняття спортом. Об одинадцятій годині на стадіоні «Колос» зібрались представники від організаторів та учасників спартакіади. Привітав бориспільців зі спортивним святом міський голова Анатолій Федорчук.
Саме такий захід дійсно проводиться вперше, ініційований громадськими організаціями і приурочений ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. Це дійсно вперше. Так у нас спартакіад багато проводиться, і особливо серед учнів шкіл, і серед молоді, юнацтва. От, але саме такого характеру це дійсно вперше.
Учасники поділились на команди, капітани рушили до прапорів задля урочистого підняття.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам,
Після відкриття спартакіади команди отримали вказівки та схеми щодо місця проведення і типу змагань. Головним суддею був директор Центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець.
Тут які? Ми підібрали види спорту, які б відповідали даному віку. Тому що вік тут в основному десь за сорок-за п'ятдесят років. Тому ми зробили такі змагання, наприклад, шахмати, дартс. В тому діло, що в нас по три, по чотири судді на кожному виді, і вони будуть там і проходити і медицинський контроль, і на цих змаганнях присутні лікарі, медсестри.
На полі з штучним покриттям грали у міні-футбол. До запеклої боротьби долучилися молоді представники команд, адже цей вид спорту є найжвавішим. Тренер з плавання Інна Руденко розповіла, за яку групу спортсменів відповідала.
Чемпіонат міста Борисполя по дітям-інвалідам. Проходили змагання по човниковому бігу, бігу двадцять метрів та попадання м'ячем в круг.
Жінка каже, що діти дуже задоволені і виявили велике бажання. Хочуть спортсмени, щоб ці змагання стали традиційними. Не лише фізичний, але й інтелектуальний. Спорт буває різний. Шахи – це гра розуму, в якій беруть участь люди будь-якого віку і статі. Цього разу було багато бажаючих здобути перше місце в інтелектуальному поєдинку.
We are the children.
Are the ones who make a brighter day, so let's start giving.
Поряд з шахматним турніром проводились змагання з пінг-понгу. Тетяна Сочнєва разом з чоловіком вирішили присвятити вихідний день здоровому способу життя.
Я приймаю участь у змаганні по пінг-понгу. Я цим займаюся дуже давно, мені це дуже подобається. Е, Хоча вже у мене не той вік, у мене двоє дітей, але я дуже люблю цим займатися. Мені дуже приємно сьогодні відвідати цей стадіон і пограти в теніс.
Молоді хлопці демонстрували чоловічу силу за допомогою армреслінгу під пильним наглядом тренера. Бажаючих пограти в дартс було не менше. Ганна Логвін каже, що коли була молодою дівчиною, декілька разів спробувала кинути дротики. І за довгі роки це перша можливість гарно та корисно провести час. Вона висловила побажання організаторам.
А щоб побільше було таких е, мероприятий, да, щоб усі приходили, інтересувалися і завжди веселилися, завжди це хороша забавна ігра.
Інструктор Ф С Т «Колос» Юрій Ликов був відповідальний за майданчик, де проводились змагання з кидання ваги на дальність. Він розповів про технічні моменти.
Э, У нас принимало участие шесть команд. Каждая команда выставила по пять участников. Э, Приятно отметить, что это даже были женщины. Результат измеряется вот рулеткой. Э, Каждый спортсмен делает три попытки. Лучший идет зачет, потом протокол итоговый, и определяется победитель.
Заступник директора Центру спорту Віталій Кубов каже, що найбільший ажіотаж навколо тиру, де проходили змагання з польової стрільби. Він розповідає, що це вид спорту, де всі у рівних умовах.
Живо, интересно, в острой спортивной борьбе. Идет, как говорится, спор за каждое очко. Так что нормально. Самое главное, что принимают участие люди э, поважного віку, ну и зрелого возраста.
Останнім змаганням було перетягування канату. Дух командного суперництва та жага до перемоги виблискували в очах учасників команд. У козаків є традиція. Після кожного заходу вони готують куліш та пригощають ним учасників дій. Атаман козацького полку Анатолій Пасічний розповів про святкову страву.
Мы сегодняшнее мероприятие, когда организовывали, мы тоже предложили, давайте от казацкого полка мы продукты заготовим, сделаем, организуем. Но это не в поле, здесь, на месте. Вот. Ну, предложили нам межшкольный комбинат. Э, директор сказала, да, мы организуем, вы только нам привезите. Мы с поваром познакомились с Людмилой, она сказала, какие продукты. Мы все это дело закупили, завезли, отдали. Они сегодня сейчас привезли. И мы где-то способны человек сто пятьдесят участников этих соревнований покормить настоящим казацким кулешом.
Анатолій Константинович також брав участь у спартакіаді. Він розповів про користь проведення таких заходів.
Спортивный азарт был у всех, и все хотели этого. Я считаю, что мероприятие сегодня организованное, оно пошло на пользу, и можно стать, сделать традицией это. Пусть это к памяти э, чернобыльцам, погибшим, умершим после трагедии.
Но это хорошо, то, что мы помним об этом и проводим эти мероприятия.
Перший секретар Бориспільської міської комуністичної партії України Дмитро Бендерський розповів про причину ініціювання спартакіади.
Мы хотели обратить внимание общественности в Борисполе на вот общественные организации. И отсюда вот э, Виталий Чернышов предложил тогда эту идею. Пришли на собрание э, чер- чернобыльцев и инвалидов на Дзержинского один и предложили им, э, в- то есть провести мероприятие, э, посвященное памяти вот, э, ликвидаторов Чернобыльской аварии, тех жертв.
Нагороди, медалі та подарунки отримали всі учасники. Кожен проявив себе лідером у різних видах спорту, а жінки, крім цього, отримали квіти. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, тема тижня, телеканал «Бориспіль».